Цей номер присвячується всім горе-бізнесменам, які прогоріли на газових горілках і стали пауербанк-ротами. Прошу, будь ласка.
Ну що ти? шістсот відсотків прибутку, а? Що ти, стопудова тема? Що ти купив собі остров, а? Підприємець. І де ми зараз?
В, ква- в, квар... в, квар... в, в квартирі.
Де?
В папиній квартирі.
А точніше де?
У батька в гараже.
А наші квартири де?
В, в- вложив в екофло.
Вложив в екофлоу. І що ти зробив для того, щоб продати хоч один?
Ну, я е, виклав на O L X об'явлення, ніхто не, не подзвонив.
Угу.
І я вирішив, що е, треба, ну, продавати те, що, ну, как би, потрібно всім.
А покажи, що ж потрібно зараз всім?
Ну, наприклад, во, пухвік.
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 Пухвік за двадцять тисяч гривень.
За двадцять тисяч.
І що, хтось купив?
Поки ні.
Угу.
О, поэтому я виклав диван.
Диван.
Диван. Диван.
Диван за сімсот двадцять тисяч гривень.
Угу.
І хто його купить?
Ну, той, кому нужен повний комплект, диван і пухвік.
Ти, йо-моє.
Да, ну, ти не переживай, ну що ти так переживаєш? Ну, серйозно.
Слухай, ти мені таке про медицинські маски казав.
Скоро куплять. Ти не переживай, їх теж куплять, я працюю над цим питанням.
Ага.
Ну.
То, що ти заходиш в тролейбус і людям в обличчя кашляєш, не значить, що вони вернуться в обіход. Все, ковід – це стара тема, це старьо.
Не переживай, старьо, між прочим, теж колись стріляє.
Фух ти, йо-моє.
Вон оцей Степан Гіга ж вистрілив.
Понятно.
Фу, що те так жарко, жесть.
Як же ти, чесне слово, ти, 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 ти невыносимый чоловік просто.
Фу, жарко, твою мать.
Зачекай, ти що, наші товари дома носиш чи що?
А де мені їх носить, а? Звідки я знав, що нам так швидко леопарди дадуть?
Так, все, у мене від тебе вже голова болить. Це просто неможливо просто.
Кстати, є немісіл.
Йо-моє, ще ж п'ять ящиків німесіла кудись продать надо.
Ти не переживай, я щось придумаю. Я щось, я щось приде, придумаю.
Ти таке вчора казав мені, коли взяв алабая мого, пішов на Хрещатик фоткатися з ним, як з псом Патроном.
Ну, не вийшло.
Не вийшло. Та й півтори години гамселили. Добре, у нас п'ять ящиків німесіла просто валявся отак. Нічого не відчував.
Чекай. У мене є ідея.
Дай угадаю, ти вигадав, як продати сім ящиків оцих от лампочок или що?
Ні-ні-ні-ні, ні-ні. Прикинь, скоро ж потепліше, правильно?
Mm, логічно.
І всі ж потягнуться на шашлички, а? Давай, знаєш що? Давай, коротше, скупимо всі шампури і потім їх затулимо в три рази дорожче. А? Давай.
А якщо на решотках будуть жарити?
Давай решотки скупим.
А якщо тупо на палках будуть жарити?
Давай палки скупим.
Так, все, бізнес.
Та пойми, пойми, пойми. Ну, ти, ти що, хто, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Яке ми закупили минулого року для випускників.
Так, все, маркетолог, давай, до побачення.
Та чекай, чекай, чекай. Я просто, я просто відчуваю, що можливість, вона поруч, розумієш? Головне не провтикати момент. Понімаєш? Головне... Алло. Да. Е, Екофлоу? Екофлоу! Єс! Да, да, є екофлоу. Да, скільки треба? Чотири... Чотириста штук. Є чотириста штук, да? чотириста штук, е, да. Скільки коштує одна? тридцять тисяч гривень. Що кажете? На іншому сайті двадцять дев'ять п'ятсот?
Нічого, продавай.
Так а що ви нам тоді дзвоните, я не понял. У нас, от, між прочим, серйозна компанія, що ми за п'ятсот гривень повинні оце базаритися. Ми що, ми що на базарі знаходимося? Секунду. Ми що на базарі чи що? Я що торгуватися з вами тут буду? Я, між прочим, серйозна людина, я свій шанс. Оце, те, от. Все, давай! Не дзвони сюди більше. Жлобяра. Це ж дзвонять. Що? А, так от. Головне не провтикати момент.
Сука.